Погода в Україні знову зміниться. Синоптики попередили, що до кінця цього тижня штормовий вітер вщухне. Однак місцями ще можливі погодні сюрпризи. Які температурні показники підготував нам листопад на найближчі дні, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Наприкінці цього робочого тижня в Україні буде більш спокійний характер осінньої погоди. Про це в коментарі «Погода УНІАН» розповіла метеорологиня Наталія Птуха. Синоптик зауважила, що на понеділок в Україні припав пік негоди у вигляді поривів вітру та опадів, а у північно-східній частині у вигляді навіть мокрого снігу. Це пов'язано з циклоном, який знаходився на північний схід від території України, тобто над Росією. І його атмосферні фронти трохи зачіпали нашу територію. Словом, все як завжди. Те, що понеділок принесло з боліт, наробило лиха по всій Україні. Зокрема, сильний вітер зривав дахи і утеплення з будинків у Києві. Частково злітали балкони, а усе це летіло в автівки.
Академмістечко, розлітається утеплення, балкони, летить все в машини на огромной скорости. Машина вот уже в стекло прилетела машине.
В іншому районі столиці вітер повністю зірвав дах, а дерево впало на ворота будинку, звідки саме мали виходити діти. Тим часом у Кривому Розі штормовий вітер також валить дерева. Зокрема, на вулиці Пляжній між першим і другим під'їздами надломилася величезна тополя. На Чернігівщині негода вивела з ладу лінії електропередач у 66 населених пунктах. Без світла залишилося понад 15 тисяч споживачів. А у Харкові 4 листопада вже почалася зима. Люди поділилися кадрами першого снігу у мережі, а на фоні побите місто після обстрілів. 4 листопада у Києві пориви вітру сягали 20 метрів на секунду. Але, як кажуть синоптики, до кінця цього тижня вітер зносити сніг вже не буде. Від 5 листопада на територію України впливає поле високого тиску антициклон. Він забезпечує більшості областей погоду без опадів. Водночас 6 листопада по північному сходу та сходу України ще можуть бути залишкові процеси у вигляді невеликого мокрого снігу, зазначила Наталія Птуха.
Але загалом вже буде встановлюватися більш спокійний характер такої осінньої погоди.
Говорячи про температурні показники, вона зауважила, що вони будуть також із морозом.
Від 2 тепла до 5 морозу. Можуть бути такі значення найближчими днями в нічні години. Вденні плюс 3, плюс 8. Дещо прохолодніше у східних областях. Вдень від 0 до плюс 5, тому що там більше хмарності. Ну і дещо тепліше по півдню та південному заходу від плюс 8 до плюс 13.
Так, про сильне похолодання наразі ще не йдеться. Денні максимуми наприкінці тижня трішечки підвищаться, сказала Птуха. І додала, що вдень в середньому, на прикладі столиці, може бути, зокрема, до плюс 9. Листопад – період передзим'я і температурних гойдалок. Цього місяця погода й справді як вередлива дівчина. Фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що середня температура повітря у листопаді буде, як і торік, у межах норми. Лише на сході і південному сході дещо вища за норму. Однак це менше, ніж на 1 градус.
Температура коливатиметься у межах 1-8 градусів тепла. Це на 5-6 градусів холодніше, ніж у жовтні. Зазначимо, у цьому році лише травень був холоднішим за норму. Всі інші місяці виявилися теплішими за норму на 1-1,5, а то й на 2 градуси.
Як розповіла керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня, листопад – перехідний місяць від осені до зими, пора передзим'я. Воно починається після стійкого переходу середньої добової температури через плюс 5 градусів у бік зниження.
Розрахунки показують, що з 3-4 листопада помітно похолодає. Морозів поки не буде, але денна температура знизиться до 1-6 градусів тепла. На півдні до 8-9 тепла. Триватиме період майже без опадів, тому що продовжують поширюватися на територію України антициклони з заходу та північного заходу. З 5 по 7 листопада можливий мокрий сніг у північно-східній частині країни. Під час прояснень ймовірне нічне зниження температури від 0 до 5 градусів морозу. Холоди затримуються до середини місяця, а у другій половині листопада можливе незначне потепління, адже Україна знаходиться у помірних широтах, де присутні періодичні коливання температури. В цей час опади посиляться, бо до нас прийдуть нові атмосферні фронти. Поки неможливо спрогнозувати, які це будуть опади, дощ, сніг з дощем чи мокрий сніг. Ближче до початку грудня ймовірні відчутніші морози, нижче мінус 5 градусів.
За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря в листопаді у більшості областей становить 24 градуси морозу. У північних, східних, Дніпропетровській, Запорізькій, східних областях та в Карпатах 31 градус морозу. На півдні Криму та Одещині 13 градусів морозу. Абсолютний максимум температури 24 градуси тепла у Закарпатській, Чернівецькій, центральних, південних областях та у Криму до плюс 29 градусів тепла.
Для порівняння, у жовтні абсолютний мінімум температури повітря 16 градусів морозу, в Карпатах мінус 23 градуси, абсолютний максимум 34 градуси тепла, а в гірських районах плюс 21 градус.
Місячна кількість опадів очікується 34-77 мм, в Карпатах місцями 100 мм, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів цього року була і в жовтні.
Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що листопад розпочнеться однаково в усіх областях України, тобто тепло ще утримається. А от продовжиться місяць по-різному. Чим далі на північ і схід, тим раніше прийде холод.
Жителі заходу країни – це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області – матимуть у листопаді ще 7-10 відносно теплих днів з температурами вдень понад плюс 10 градусів, уночі не нижче плюс 2 градусів. В окремі дні можливі незначні дощі скрізь, крім Закарпаття.
Холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс 6-7 до 3-4 градусів у день і від 0-3 градусів тепла до 1-2 градусів морозу вночі. З холодами прийдуть опади. Вся третя декада очікується мокрою, прийдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині і Хмельниччині. А от на півночі погода в листопаді буде різною.
На Волині ще тиждень утримається тепла погода. Вдень плюс 8, плюс 12 градусів тепла, вночі плюс 3-6, а от у решті областей протягом першої декади листопада будуть температурні гойдалки. Після 3-4 теплих днів температура впаде з 10-12 градусів тепла до плюс 4, плюс 6, а за кілька днів знову підвищиться до плюс 9, плюс 11. Разом з холодом прийдуть короткочасні дощі, на Сумщині з невеликим мокрим снігом. Швидке похолодання почнеться у другій декаді. Вдень не вище плюс 5 градусів, уночі від мінус 1 до плюс 1 градуса. Надалі денна температура знизиться ще на 2-3 градуси. Після 15 листопада підуть дощі. До кінця місяця вони посиляться, можливий мокрий сніг. Від 26 до 29 числа на півночі країни, окрім Волині та Рівненщини, очікується дощ і снігопад.
Температурні гойдалки протягом першої десятиденки прогнозуються і у центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Тут листопад розпочнеться з 12-13 градусів у день, а далі кілька днів буде 5-7 і знову 9-11. Вночі холодніше на 5-7 градусів, трохи дощитиме.
Тепло піде назовсім у цьому році після 11-12 числа. Денна температура знизиться до плюс 5-6 градусів, а під кінець місяця до плюс 3, плюс 4. Середина листопада буде малохмарною і сухою, тому можливі нічні заморозки до мінус 2 градусів. А от після 25-го варто очікувати дощів з мокрим снігом. На Кіровоградщині і Полтавщині можливий снігопад 25-26 листопада, а на Вінниччині 28-29.
У східних областях, це Харківська, Донецька і Луганська, листопад вступить у свої права вже на третій день. Денна температура швидко впаде від 10-12 градусів до 5-6 і триматиметься такою протягом 2 тижнів. Надалі похолодає ще на 2-3 градуси. А враховуючи, що небо часто буде малохмарним, вночі очікування заморозки до мінус 2 градусів. Опадів у регіоні прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише у третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині. Іноді пролітатиме сніг. Південні області зустрінуть листопад комфортними температурами, однак далі буде похолодання.
На півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим, листопад розпочнеться з плюс 15-17 градусів у день і з плюс 6-8 вночі. Від 3-4 числа температура почне знижуватися в Одеській і Миколаївських областях до плюс 10, плюс 12 градусів на кінець першої декади. В інших двох областях і в Криму вдень буде не вище плюс 10, вночі плюс 2-3 градуси. Така температура утримається майже 2 тижні. При цьому прогнозується багато сонячних днів, а опадів майже не буде. Про те, що невдовзі зима, природа нагадає жителям півдня лише після 25 листопада. Вдень похолодає до плюс 4-5 градусів. Небо захмариться, а парасольки стануть у пригоді, бо задощить і скрізь. Навіть у Криму пролітатиме невеликий мокрий сніг.
Як видно, прогнози Укргідрометцентру та погодних сайтів відрізняються. Фахівці-метеорологи очікують незначне потепління у другій половині листопада, яке супроводжуватиметься дощами. А інтернет-синоптики обіцяють поступове похолодання протягом місяця, а ближче до зими дощі з мокрим снігом по всій Україні, навіть у південних областях. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!